Слава Господу і Богу і Спасу нашому Ісусу Христу! Привіт, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати Слово Боже, яке веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні, напередодні свята Введення в храм Пресвятої Богородиці, ми розберемо разом із вами читання, яке буде зачитуватися в Православній церкві України за календарем. Розберемо з вами трішки апостола і також Євангелія цього великого свята. Помолимося за всю нашу стражденну, але сильну і потужну віруючу Україну. Велике прохання у мене до кожного із вас. Допоможіть мені в розповсюдженні Слова Божого. Поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже. Господи Боже, благослови, будь ласка, нас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А розпочнемо ми разом із вами з читання апостола. З прокимна величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі Спасителі моєму. Бо зглянувся він на смирення раби своєї, і ось віднині називатимуть мене блаженною всі покоління. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, перший завіт мав постанови про богослужіння і святилище земне, бо побудована була перша скинія, яка називається святе, в якій є світильник, трапеза і предложення хлібів. За другою ж завісою була скинія, що зветься святе святих, яка має золотий кадильний жертовник і ковчег завіту, обкладений з усіх сторін золотом, у якому були золота посудина з манною, розквітлий жезл Аарона та скрижалі завіту, а над ним херувими слави, що осіняють місце умилостивлення. Втім, тепер не час про це говорити докладно. При такому влаштуванні до першої скинії завжди заходять священники відправляти богослужіння, а до другої раз на рік один тільки первосвященник, не без крові, яку приносить за себе і за провини народу. Слухай, дочко, і дивися, і прихили вухо твоє. Вклоняться тобі найбагатші з народу. Чашу спасіння підніму та ім'я Господнє призову.
Дякуємо тобі, Господи. Мої возлюблені, ми трішки детальніше розберемо. Я написав коротенькі такі промови спеціально для вас, для того, щоб більш ми могли, як то кажуть, обширніше це все зрозуміти. Мої дорогі братики та сестрички, сьогодні ми будемо разом роздумувати над писанням до євреїв, дев'ятий розділ з першого по сьомий вірш. Ці вірші відкривають перед нами глибокий зміст старозавітного служіння і показують його прообразну природу. Ми бачимо, як обряди і жертви Старого Завіту були тінями майбутнього благословення, вказуючи на досконалу жертву Христа. Апостол Павло показує, що земне святилище було лише копією небесного, і кров тільців і козлів не могли по-справжньому очистити від гріхів. Лише кров Ісуса Христа, непорочного і досконалого Агнця, має силу примирити нас з Богом і дарувати нам спасіння. Нехай ця думка наповнить наші серця вірою та подякою. Мої возлюблені братики та сестрички, ви повинні пам'ятати, що якщо ми є послідовниками Ісуса Христа, то ми Його кров'ю очищені і викуплені. Тепер ми є царське священство. Тепер ми народжені звище. І навіть зараз немає світла. Ми повинні бути цим світлом для цього світу. Ми повинні бути такими світильничками, які інші люди, щоби побачили і прославили Батька нашого Небесного. Будьте благословенними, береженими, захищеними постійно Богом. Ну а зараз, мої возлюблені, ми почуємо Святе Євангеліє. Будьмо уважні. Мир всім. Від Луки, Святе Євангеліє. Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус в якесь село, жінка ж одна на ім'я Марфа прийняла його в дім свій, і в неї була сестра, що звалася Марія, котра, сівши біля ніг Ісуса, слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велику гостину. І, ставши перед ним, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя одну мене покинула служити? Скажи їй, щоби мені допомогла». Ісус же сказав їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся багато про що, а одного тільки треба. Марія ж добру частку вибрала, яка не відбереться від неї». Було ж, коли він це говорив, одна жінка з натовпу вигукнула до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». Він же сказав: «Так, але більш блаженні ті, що слухають Слово Боже і дотримуються Його». Слава тобі, Боже наш!
Слава тобі, Боже наш! Слава тобі, Боже наш! В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо велике свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Ця подія знаменує початок нового етапу в історії спасіння людства. Коли маленькій Марії виповнилося три рочки, її батьки, святі Йоаким та Іоанна, виконали свою обітницю присвятити її служінню Богу. Вони привели її до Єрусалимського храму, де вона провела наступні дванадцять років. У храмі Богородиця перебувала в постійній молитві, в пості, вивчаючи святе письмо та готуючися до своєї предвічної місії. Її життя у храмі стало взірцем чистоти, покори та безмежної любові до Бога. Сьогоднішнє свято нагадує нам про те, що кожен із нас має особливе покликання від Бога. Ми повинні прагнути жити в чистоті та святості, виконувати Божу волю та з любов'ю служити ближнім. Нехай Пресвятая Богородиця буде нашою покровителькою та заступницею перед Господом, а її приклад допомагає нам йти шляхом спасіння. Амінь. Знаєте, що саме про місію кожного я задумуюся все частіше і частіше. Ще навіть три роки тому я не міг уявити, що я стану священником, і Господь буде милостивий настільки до мене, що я буду служити там, біля престолу слави і безмежної Його любові і світла. Хочу сьогодні, щоб ми разом з вами також піднесли нашу щиру молитву до Пресвятої Богородиці, заступниці краю нашого. Пресвята Богородице, радуйся, бо ти своїм благоволінням вінчала батьківщину нашу від давніх літ і посилаєш їй свою благодать. Не відніми від нас, владичице, і нині милість Твою поглянь на потреби наші і поможи своїм заступництвом. О, пречиста Діво, небесна Цариця, всемогутня заступниця, неосоромлене наше уповання, дякуючи Тобі за всі великі благодіяння, що з роду в рід народу нашому від Тебе явлені були. Благаємо Тебе, збережи державу нашу Україну, всяке місто і край наш, і нас, грішних і недостойних, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нападу московитів і міжусобної боротьби. Пресвята Богородице, покрови землі нашої, помагай нам. Амінь.
Мої возлюблені, я ні в якому разі з вами не прощаюся, я кажу вам до нових зустрічей. Ще раз хочу попросити у вас, щоб ви допомогли мені в поширенні Слова Божого. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. Я вас обіймаю ось так міцно-міцно своєю молитвою, пригортаю до свого серденька. Нехай благословіння Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма вами.